Вітаю вас, шановні глядачі. Хочу вам показати, як йде у нас відкачка акації. Це у нас хорош вулик, ми з нього нічого не продавали, бджіл. І оце вони понаносили тут акації. Оце бачите, біленькі рамочки в них. О. І повністю з одного боку, з іншого трошки не повністю йде печатка. Оце такий світлий мед, це з акації. Бачите, як посклеювали рамки воском. Сам мед. Оце саме більше бджоловод не любить трусити двох дівчаток і качати мед. Доглядати за бджолами — це приємна робота, а це дуже неприємно. Аби це не качати мед, так я б ще більше полюбляв цю справу. Все в меду. Оце я їм підставляв или три, или чотири вощини, не помню. Я вам покажу згодом, що це таке. Вони все відстроїли, залили повністю медом. І ставив такі рамки я якраз як потепліло і почала цвісти акація. І показував вам, ну, буде вставлено в це відео, як я виймаю рамки з вулика. І оці рамки вже вони повністю відстроєні були в сущ. Це пласка пластинка. Вони відстраювали і заливали її повністю медом. Ми запечатували. Оце отак відбудовують бджілки оцю вощинку, що я вам показував, до таких сот. Ну, трошки вони ще тут не добудовані. Це вони будуються, я поставив її три дні назад. Зараз вона вже заквітла липа. Липа ще тільки рання, та що е, пахне добре і пильцю дає, ще нектару нема з липи. Ні, трошки є наприск, от я бачу. Блищать ячеєчки, щось вони приносять потрошку.
От. І тоді вони достраюють цю рамку, скільки дозволяє там місце по товщині, і заливають її нектаром. Нектаром вони заливають, у ячейку кладуть на треть глибини нектар. У нектарі сімдесят п'ять відсотків вологи. І тепер треба випарувати цю вологу. Вони стають рядами біля льотка і, і по дну по всьому, і стають крилами, гонять повітря. І це як відкриваєш вулик, і звідси йде гарний такий запах випаровувань з нектару. І тоді вже як нектар випарував вологу і достиг консистенції дев'ятнадцять відсотків вологи, вони втягують в себе цей нектар і перекладають в ячейку вище сюди. І тоді вже як е, достатньо цього меду ну, в них вийшло, вони наповнюють ячейку повністю і запечатують її кришечкою. Це значить зрілий мед. І коли качаєш рамку, бажано, щоб рамка була запечатана на дві третини. Бо тоді те, той мед, що не запечатаний, теж зрілий, просто вони не встигли його ще допечатати або долити до е, країв. Оця рамочка була два тижні назад вощинкою. А тепер вона повністю построєна, залита медом. І це з цього вулика ми ще отводок робили, у нас є. А це вже третя вощинка, яку ми ставили в цей вулик. От. Це вже повністю построєно і залита медом. Зараз стряхну, побачите. Знову стряхну. О, бачите? Яке. Яке диво. Оце акація. Перед акацією поставив вощинку. Оце між рамками, між першим і вторим корпусом, отаке вони ще понастроїли. Бо їм вощини мало було. Їм треба більше, а я не встигав з переїздами з всіма. І позаливали там все медом. Я зараз буду одривати, побачите.
Ви бачите, як вони тут. Оце вони зараз оближуть, а я тоді все це повирізаю. І на стінки подивіться, що, що твориться. Це у нас пакет ми сюди продавали. Перевіримо, чи є матка, чи вона облетілася. І відкачаємо рамки, бо вони повинні були меду принести. Вон прополісу скільки на. І оце на потолочинах ще ми тут збираємо прополіс. Оце бачите, вони склеюють потолочини між собою. І це бджоляр потрошку по грамах його збирав. О. Це бачите як? От. Оце прополіс. З кожного вулику потрошку, і тоді на осінь буде трохи прополісу. А це бачите? Оце біленька рамочка була порожня. Вон построїли який язик, бо там теж порожньо, це я оставляв менше рамок, щоб легше було мені матку шукати. Зараз та, що нова вивелась. І оце медом залили і запечатали все. Зараз цю рамку і покажу наступну. То зовсім була вощина, ота, така, як тільки що я показував, листова. І рамочку в рамку ночі, в рамку ніч. А от вощинку підставляли. От бачите? Вони її відстроїли повністю. І наполовину от залили медом. Ну, це не сім'я, це з неї проданий пакет з основною маткою то сьомого травня. І вони в цей час виводили собі матку. Так як подивитися ці рамки, що я буду откачувати зараз. От отак вони виглядають. От, бачите? От як проти сонця вони прозорі. Видно?
А на сьогодні у мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось!